Боже, Юрочка, дивися, яка розова чашечка, це вже мені подобається. Ну, це такий ресторанчик. Всередині я не стала вже знімати відео, бо людей не так вже і багато, і якось. Взагалі-то думала сьогодні нічого не знімати, понимаєш? Я сьогодні якась така забита, прибита. Так, а ну, зараз зроблю, наверное, що це тут у нас менюшка ресторанти. Desde, ого, 1977-го. На рік раніше, чим я народилась. Ромеро. Ой, коротше, думала там в інший ресторанчик заїхати. І перепутала дороги. В общем, сьогодні з дорогами у мене якась нескладушка. А тут я знаю, що біля цього ресторану нормальна парковка, бо він так на околиці. Так приїхала сюди, думаю, вже припаркуюсь, тому що час дня, зараз час пік. Людей дуже багато на дорогах, тому що всі їдуть там на обід, те се. Коротше, а я так хочу випити кави, бо щось це, засинаю. Все такі діла.